Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Порохоботи знову взялись за своє. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук Ростислав Павленко прокоментував ситуацію з тим, що США заборонили Україні, заборонили Україні бити по російських ен пе зе. На його думку, в цьому ж, звичайно, винна влада. Точніше, Володимир Зеленський, який розірвав комунікацію з партнерами. Звичайно, нинішній президент України – це ж не Петро Порошенко, який бігав на побігеньках перед владою США і перед Є С так само. І все це заради крих допомоги, які взагалі не змінюють погоди. І це не провал комунікацій з партнерами, як кричать порохоботи. Проблема полягає в американцях, які вже переходять усі межі дозволеного. Вони забороняють бити по ворожим ен пе зе тільки через те, що не хочуть здорожчання палива, а відтак зменшення популярності під час передвиборчої гонки. Вони не хочуть ні допомагати, ні підтримувати нашу країну. Більшість дій стосовно України вони здійснюють виключно заради своєї вигоди. На щастя, зараз при владі знаходиться реальний президент, який знає, що він робить. Він вміє впливати на наших партнерів та без підлабузництва отримувати діючу допомогу для нашої країни. Навіть радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що слухатись владу США ніхто не збирається. Ніхто не буде після двох років повномасштабної війни диктувати Україні умови ведення цієї війни. В рамках міжнародного права Україна може знежирювати російські інструменти ведення війни. Паливо є основним інструментом ведення війни. Україна руйнуватиме паливну інфраструктуру, заявив радник голови О П Михайло Подоляк. Навпаки, вже давно потрібно знищити всю російську нафтопереробну галузь, оскільки це ахілесова п'ята окупантів. Саме через це наші війська мають без жодного сумніву тиснути на ці больові точки. А самим українцям має бути начхати на думку американців та порохоботів, які вміють лише розводити зраду. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.